Це хлопчик, звати його Дарій. Народився кіло триста двадцять, потім він втратив до кіло двісті сорок і зараз вже важимо два чотириста.
Маленький Дарій з'явився на світ передчасно. Таких, як він, зазвичай називають поспішайками, нетерплячками і ранніми пташками. Мама хлопчика розповідає, бути батьками такої дитини дуже нелегко, адже малюк потребує спеціальних умов, набагато більше уваги, піклування та медичного догляду. Та попри це вона певна, якщо мати сильну віру, то всі труднощі обов'язково вдасться подолати.
Так, я попала в лікарню в пологовий восьмого вересня, а народився він п'ятнадцятого. Ось п'ятнадцятого вересня ми по лікарнях. В пологовому ми пробули тиждень, після того нас перевели сюди в реанімацію. В реанімації ми пробули місяць і тиждень. І ось уже три тижні вже тут, в неонатальному. Бачите, вже без кисню, вже саменький дихає. Це вже для нас величезний прогрес і дуже добре.
Цим дітям разом із батьками та лікарями доводиться проходити нелегкий та досить довготривалий шлях, адже упродовж кількох перших місяців життя вони перебувають у спеціальних умовах в медзакладі, де медики слідкують за їхнім станом та навчають усім базовим навичкам.
Їх е, шлях починається е, в п'ятдесяти відсотків з відділення анестезіології і інтенсивної терапії новонароджених. Там дітей стабілізують, там надають їм респіраторну підтримку, це штучна вентиляція легень, це парентеральне вигодовування, парентеральне харчування. Коли дитинка стабілізована, коли вона може самостійно дихати, самостійно харчуватись, навіть якщо це через зонд, її переводять на другий етап виходжування в неонатальне відділення. Ми її вчимо як медперсонал смоктати мамини груди, ми її вчимо тримати самостійну температуру, ми допомагаємо мами, мамі психологічно.
За світовою статистикою, раніше тридцять сьомого тижня вагітності народжується кожна десята дитина. Однак від початку повномасштабного вторгнення в Україні і, зокрема, у нашій області передчасно народжених малюків стало ще більше. За словами лікарів, це може спричиняти стрес, який переживають вагітні. Задля того, аби суспільство було більше поінформоване про таких малюків, щороку сімнадцятого листопада весь світ відзначає Міжнародний день передчасно народжених дітей. Традиційно до цього долучилося і Рівне.
Такий відповідальний день, щоб підсвітити тим мамам, які стикнулися з такими проблемами, що це не вирок, що це дитина має шанс бути повноцінно здоровою і досягти успіхів в житті і в суспільстві. Ми долучилися до цього дня давним-давно вже. Це дуже-дуже важливо, тому що це процес довготривалий і підтримка таких мам крім медичного персоналу, просто суспільства і інших мам, це воно дуже-дуже важливо.
В рамках цього у гості до поспішайок сьогодні завітали волонтери. Кажуть, прийшли не з пустими руками, а й з дивовосьминіжками з натуральної бавовни, в'язаними вручну. За їх словами, ці іграшки допомагають передчасно народженим малюкам почуватися спокійніше.
Ці іграшки з'явилися випадково на світ і стали от на допомогу поспішайкам. Є припущення, що їхні щупальця нагадують пуповину. І діткам ніби нагадує це щось, нагадує перебування у маминому животику, коли вони тримаються за ці щупальця.
А ще, аби підтримати мам, які зараз із малятами знаходяться в неонатальному центрі, до них завітали жінки, які кілька місяців тому самі пройшли цей шлях.
Якщо ви вірите в свою дитину, то повірте, ну, ця віра такі чудеса творить, ну і так само і е, лікарі. Ну, от бачите, вже скільки, майже шість з половиною кілограм.
Дійсно, це такий дуже важкий шлях, не так, як планувалося, вагітність проходила тихенько. Але ну, дійсно завдяки лікарям, медсестричкам, ну, колосальна підтримка. Виходили нам хлопчика. Так само розвиваємося, нібито все добре, ходимо на реабілітацію, на масажики.
Матусі додають, головне не втрачати віру і рухатися у заданому лікарями напрямку. Ангеліна Бурак, Артем Шаула, телеканал ай ті ві.